Що таке криптовалюта? Ну, тут можна підійти з теоретичної точки зору. Це насправді просто запис в електронній мережі. А що таке гроші? Гроші бувають різні, бувають такі, ну, готівка, да? Це щось вам передається. Буває, наприклад, просто запис в електронній системі, що у вас є гроші на рахунку, да? І вам дається баланс. І коли ви перераховуєте гроші комусь, наприклад, це просто насправді банк списує з вашого рахунку і зараховує на інше. Да? Тобто сама функція грошей в такому, ну, технічному розумінні це буде це система розрахунків. Тому і ми кажемо про платіжні системи, наприклад. Да? Це пов'язані речі. Так ось біткоін це одночасно і гроші, і платіжна система, і активи, і жодне з них. Тобто це щось нове. Я рекомендую прочитати статтю Сатоші Накамото про біткоін. Біткоін – це, як його означає чи дає означення сам Сатоші, це a purely peer-to-peer version of electronic cash. Перекласти, якщо українською, це чисто peer-to-peer, тобто партнер партнеру, людина до людини, комп'ютер до комп'ютера, електронні гроші. Він так це визначає. Я хочу зазначити, що насправді це не відповідає означенню електронних грошей чи грошей за українським законодавством, тому що є інші функції, там не зовсім по-іншому. Але ідея така, що це якась система платежів, чи система розрахунків, чи гроші, які не потребують третьої сторони, щоб вона підтверджувала правдивість розрахунків. Що це означає? Наприклад, коли я з вами розраховуюсь і кажу, я вам дав 10 гривень, ви ці 10 гривень взяли. Ви можете довести, що це було, тому що у вас є 10 гривень, і ці 10 гривень справжні. Тобто ви можете прийти в банк чи в Національний банк і перевірити на справжність цих грошей. Так? І якщо це справжні гроші, то дійсно в нас було розрахунок між вами, я вам щось передав, чи хтось інший передав. Так само в банку. Якщо один банк заплатив іншому, центральний банк може перевірити і підтвердити. Третя сторона, яка перевіряє, централізована. І в Україні це Національний банк. Так само в доларах Федеральна резервна система. В біткоїні чи в інших блокчейнах, і потрібно розрізняти блокчейн і криптовалюту. І от коли ми кажемо про біткоін, це одночасно може означати і сам блокчейн біткоін. Блокчейн – це система, на якій це працює, а біткоін – це і оця криптовалюта. Да? Тобто це система концептуально інша. Немає однієї централізованої сторони, яка відповідає за всі розрахунки. Насправді, у кожного, хто підключився до системи, є копія всіх розрахунків чи якоїсь статистики всіх розрахунків в системі. Да?
І таким чином система працює децентралізовано, тому що в кожного є копії. І система постійно перевіряє, коли ви підключаєтесь до системи, а потім відключаєтесь, знов підключаєтесь. Що ви робите? Ви шукаєте по системі, оце peer-to-peer, да? Підключаєтесь до найближчих комп'ютерів. Я вам зараз покажу, ну, можна показати, як це працює, наприклад, якщо я запущу зараз Ethereum Wallet, він тут включиться, і він буде шукати найближчі peers. Можливо, хтось в сусідній кімнаті сидить в Ethereum, можливо, хтось в Штатах, але він буде намагатися знайти декілька peers. Він спробує запитати, в кого є найдовший запис того, що відбулося в системі, і спробує закачати його собі. Як він його синхронізує, закачає, інші, коли в нього будуть запитувати, він буде казати, в мене є запис там на стільки-то блоків чи на стільки-то транзакцій. Тобто вони постійно, система підключається комп'ютера і відключаються, і постійно копіюють один одного. І коли деякі комп'ютери відключилися, щось відбувається в системі, вони коли підключаються, вони намагаються закачати найдовше. Тобто немає централізованого банку, сервера, вони постійно роблять копії. Це по-простому. І тоді, якщо відбувається транзакція біткоїновська, я вам перераховую біткоін. Це попадає в систему, і потім собі уявіть, як це робиться. Якби б це було в центральному банку чи між банками, воно просто пішло б в центральний банк, там ця транзакція, чи в банках би було записано, да? І потім можна було б перевірити по логам. А тут відбувається, уявіть собі, що ви написали, що Тимофій передав один біткоін Марії. От я можу, наприклад, трансфер зробити. Якщо ви дасте мені свій електронний адрес, який я можу читати з вашого телефону, чи ви мені просто дасте, я ось сюди заб'ю, там, наприклад, напишу скільки, один, і натисну кнопочку трансфер. І він все, він піде в систему. Тобто мій комп'ютер, він зараз під'єднаний до одної з блокчейнів, до Wave, і він скине таку транзакцію, яка каже, від мого електронного адресу до вашого електронного адресу перерахувати одиничку цієї валюти, чи коїна, чи токена, що я зробив. Далі що відбувається? Система це почує. Тому що от ті, хто до кого я підключений, peer-to-peer, вони побачать оцю транзакцію, що я скинув. І вона там буде поки що нікуди не записана, вона там буде валятися, по суті. Я за цю транзакцію, тут написано fee, маю заплатити 0,01, одну тисячну вейва криптовалюти. Тобто я щось маю за це заплатити. На що я це плачу? Всі транзакції, вони не вважаються записаними, поки їх не запишуть в блок. Уявіть собі нотаріуса. Всі приходять до нотаріуса і скидують, кажуть, я продав квартиру, я купив машину, я те. І нотаріус це записує, воно так. А він потім складає ці папірчики в велику книгу і цю книгу прошиває. І от коли він її прошив і поставив печатку, і відправив в систему, вважається, що транзакція verified, ну, верифіцирована або легалізована. І от коли я скидаю цю транзакцію туди і кажу: "Передайте мої гроші, які передалися Марії", це нічого не означає. Поки хтось не збере достатньо інших транзакцій, не закриптує, не зашифрує їх, щоб їх потім не можна було поміняти, і не відправить це всім своїм піром. І так воно відбувається. Тобто, і оця 001 – це моя плата за те, щоб хтось так записав. Тобто, насправді, немає банку, якому я кажу: "Будь ласка, перерахуйте гроші". Ні. Я бросаю, я кажу: "Перерахуйте гроші від мене до Марії", я бросаю цю в систему. І зараз там хто завгодно може підняти цю транзакцію і спробувати зашифрувати разом з іншими транзакціями. Якщо йому це вдасться першим, він отримує цей fee, що я заплатив. Це його винагорода. Також система йому дає винагороду. Це що називається майнінг. Вони отримують там чи біткоін, чи Wave за те від самої системи. Це їм винагорода. І вони зробили, і вони викинули це назад, але воно вже зашифровано. І далі як відбувається? У вас нова книжка, коли вона станеться, вона станеться на всі минулі попередні книжки і також прошифровується. Так що кожен раз це нова, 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 нова книжка. Тобто, знов таки, всі транзакції, які там плавають, вони збираються в книжку. Книжка ложиться на ті, що книжки вже є, і прошивається. І таким образом все шифрується постійно. І вам, тому що воно прошито, вам, наприклад, щоб змінити транзакцію десь знизу, ну, якби це дійсно, ви приходите до нотаріусу, і в нього там отакі транзакції, там ціла купа. І вам тепер потрібно знизу щось поміняти. Ну, ви хочете підробити, да? Вам, щоб не це підробити, вам потрібно буде розшити, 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 поміняти той папірчик, потім зшити. І так само і тут відбувається. Але воно математично просто шифрується. Воно не прошивається фізично з печаткою, воно просто математично шифрується. І вам потрібно це буде розшифрувати, що дуже складно, і потім перешифрувати заново. Насправді це не зовсім так відбувається. Ви можете просто створити свою книжку і намагатися ну, смутити систему. Да? Але це дуже математично важко і вам потрібно дуже багато ресурсів. Але знов така принципова ідея – це платіжна система, ну, ідея платіжної системи, де транзакцію, яку я записую, вона просто не йде до конкретного банку, який централізовано потім працює з національним чи центробанком. Ні, хто завгодно може побачити цю транзакцію, додати до цієї книжки, записати і дошифрувати, і віддати всім копії. І це є пруф доведення того, що я вам перерахував. Тому що транзакція там є, і потім, коли будь-хто заходить в систему, він шукає найбільшу цю книжку з найбільшою кількістю транзакцій, собі копіює, в нього є копія того, що відбулося в системі, поки його там не було. І таким чином всі знають, що я перерахував, Тимофій перерахував один KEC coin Марії. Попит і пропозиція на біржах. Ну, не тільки на біржах, є прямі продажі, є, люди продають, купують. Да? От, наприклад, якщо ми зайдемо, наприклад, В систему Kuna, да? Це одна з українських бірж, то ми побачимо транзакції і ми побачимо ордери, купити і продати, по чому. Тобто це біржа, на якій, по суті, це веб-сайт, на який можна відкрити рахунок, перерахувати гроші і потім купувати і продавати. І таких мільйон. CoinDesk в Америці і так далі. Да? Bittrex. І оці біржі, люди на них торгують, просто купують і продають. Що визначає вартість активу? Кому воно потрібно? Яка в цьому функція? Одна з функцій біткоїна – це те, що можна платити. Я можу біткоїном розрахуватися, я можу перерахувати гроші вам. Да? Якщо, наприклад, ви б сиділи там з Нікарагуа, наприклад, да? То я вам би не зміг перерахувати гривню чи долар, чи золото. А біткоін зміг би. Потрібно, щоб у вас був рахунок, і ви цей рахунок можете відкрити прямо зараз. От ви закачаєте собі на телефон якийсь wallet, і це займає, 30 секунд, і я вам на нього перерахую прямо тут. Це означає, що насправді ми маємо cross-border фінансові транзакції, які центральні банки намагаються контролювати і які намагаються контролювати законодавця. Тобто це може бути, якщо ми признаємо, що це розрахунки позакордонні, це може бути порушенням валютного законодавства. І це механізм обходу. І я вам можу перерахувати один біткоін, ви мені віддасте за це якийсь товар, я навіть не буду знати ваше прізвище і так далі. Тобто це теж анонімність, вона важлива, це в цьому є функція, якщо ви не хочете світитися. Да? Чому воно так швидко зростає? Чи є там спекулятивний момент? Я думаю, що є і дуже великий, тому що ніхто ж не знає, яка справжня ціна біткоїну. І це залежить від того, скільки людей буде використовувати його в майбутньому. Можна біткоін використовувати, а можна ефір. Якщо всі будуть використовувати ефір чи біткоін, то він буде підніматися в ціні. Да? І зрозуміло, що ті, хто раніше його використовують, вони можуть на цьому заробити, тому що чим більше людей його використовують, тим більше його буде вартість, тим більше економіка. Це, знаєте, це як долар і євро. Я не можу сказати, де справжня ціна. Це буде 10 тисяч, 100 тисяч чи 100 доларів. Центробанки розвинених країн почнуть боротися з криптовалютами, тому що це конкуренція валют. Да? Це децентралізована валюта, перш за все, це конкурентна валюта для євро і для долару. Поки обсяги дуже маленькі, і тому вони не будуть входити, тому що вони не хочуть затиснути інновації. Якщо завжди регулятор розвинених країн, він балансує ризики додаткові і можливості для нових технологій. Да? Я б не рекомендував інвестувати в біткоін тільки тому, що це сексі.
Оце точно не робіть. Якщо у вас є думка, якщо у вас є ідея, якщо ви розібралися, як воно працює, інвестуйте, вибирайте собі. Якщо він вам потрібен для якихось розрахунків, інвестуйте. Якщо ви хочете просто погратися, і у вас є 1% ваших збережень, ви можете туди покласти, бо 1% ви навіть можете сказати, це диверсифікація. Да? Якщо люди готові ризикувати і вкласти все, от я вам розповім історію маленьку. От, там є людина, що вона 30 тисяч вклала всі свої збереження в спінери. Бачили спінери, коли він тільки почав розвиватися. Ну і вона їх не продала і втратила гроші. Да? От таке теж може статися і потрібно це розуміти. Да? Я не кажу, інвестуйте чи не інвестуйте в біткоін, але думайте перед тим, як приймати рішення, це важливо. Найбільший уход від податків на сьогоднішній день – це готівка. Що б не казали. І все одно ці біткоїни і так далі, вони потім тільки мають сенс, коли кур'єр вам міняє щось на готівки. Це просто легше, не потрібно готівку там возити. І раніше, якщо її зараховували, наприклад, там, ну, знаєте, якісь dark merchants могли вам сказати, ви тут перераховуєте в Україні стільки-то, а вам в Китаї видають стільки-то. Ну, сьогодні можна це зробити за допомогою біткоїна. І насправді біткоін, в принципі, його можна відслідкувати легше, ніж гроші. Готівку, тому що транзакції всі відомі, ви можете на сайті, ви можете не знати, хто, який адрес, да? Але якщо ви піймаєте людину, поставите її там, або заарештуєте її, або поставите їй там пістолета до голови, то вона вам скаже свою транзакцію, да, код, і ви прослідкуєте, до кого воно пішло. Да? Я думаю, поки що не сильно і найближчі роки ще не буде. Якщо почне по-справжньому впливати, ми побачимо агресивні досить дії Федеральної резервної системи, Китайського Центробанку Китаю і Європейського центрального банку. Потенційно все може статися з технологією. Ну, серйозно, ми не могли передбачити інтернет, ми не могли передбачити апи, ми не могли передбачити Facebook, Google і все завод, да? Amazon, ми не можемо це передбачити. І в тому і є, ну, знаєте, прекрасність життя в тому. Краса життя полягає в тому, що воно змінюється, воно цікаво, воно нове. Це нова технологія. Вона може вмерти, а може себе розбудувати. Я думаю, що для України тут є можливість дати таке законодавство, насправді нічого не робити, не регулювати це, щоб тут насправді було більше інновацій. Да? Сподіваючись, що коли це взлетить, якщо це дійсно стане по-справжньому важливе для реального сектору, то Україна буде один з лідерів. Я сподівався, це було б прикольно. В майбутньому, можливо, ми будемо бачити більш якісні, більш швидкі платіжні системи, системи розрахунків. Це, знаєте, як коли Uber зайшов, він на Уклона вплинув. Да? Ми сказали, як Uber чи він витисне Uber, там всі інші таксі? Ні, не витиснув, але він покращив якість Уклона. Точно покращив, да? Там вони перекодували апу і так далі. Да? І тому, я думаю, тут щось таке буде. Да? Воно створить тиск на центральні банки, в результаті чого центральні банки, можливо, поводять там електронні currency, покращать систему платежів і так далі. Оця боротьба між продуктами і технологіями відбувається постійно. Якщо центральні банки будуть дуже регулювати ринки, то їх буде підтискати оці cryptocurrency, як розрахункові системи. Це точно призведе до валютної лібералізації. От точно призведе до більшої, бо оці перерахунки біткоїну, вони будуть створювати тиск, щоб ми дозволили розрахунки робити в доларах і в інших більш легше. Да? Інакше всі будуть потроху переходити на біткоін. Ну і ми живемо, як кажуть, в exciting, ну, я не знаю, як сказати українською, exciting times, да? Такі захоплюючі часи, коли з'являються нові технології, яких раніше не було, і можна робити з ними що завгодно. Тільки би творчість була.